Підкручую вуса для того, аби бути схожим на справжнього козака і тим самим наблизитись до наших Збройних сил України. Ми знаходимося в самому центрі міста Вінниці і просто зараз запитаємо перехожих, що все-таки спільного між козаками та нашими сучасними військовими. Що спільного між козаками і нашими сучасними військовими?
Багато спільного. Це, і, це нащадки прямі. І воюють вони не гірше.
Сміливість, мужність, <laughs> любов до батьківщини, відданість, розумієте, любов до України, до свого, своєї землі.
Вони борються за свободу своєї держави, захищають свій народ,
Відстоюють нашу думку,
наші права, наші закони.
Які вони, можливо, якісь риси характеру їхні?
Мужність, мужність.
Сила волі, сила духу.
На мою думку, це головне, це стійкість, віра в свою країну, землю і вірність.
Мужність, відвага, якась е, непередаваема словами. Навіть я не знаю, як це описати. Вони герої.
Запал. Только так. Наши предки, казаки и наши внуки, и дети наши тоже. Это кровь.
Багато чого спільного, вони такі самі сміливі, ну, сильні, до речі.
Я вважаю, що дух. Це Ну, гени, вони є гени, да?
Чому?
Відповідно, неважливо, як змінюється час, основа залишається, да? Можливо, змінюватись зброя, вік і так далі, але все-таки дух зберігається, гени на місці.
Я думаю, спільного багато що, тому що сила духу, по-перше, військова майстерність, по-друге, і, по-третє, віра в перемогу. Я думаю, це дуже така спільна риса з військовими і козаками.